Всім привіт! Знаходжусь зараз в Хорватії, містечко Сень. Трошки насморк у мене. Таке це Адріатичне море. Через, як ви бачите, то острова. Бо Хорватія практично везде мають острова. В Сені є замок. Це буде трошки пізніше. І тут в основному туристичне містечко, багато отельчиків. Я потім покажу, де мій. А зараз <clears throat> буду спускатись до пляжу. Хочу показати пляж. Тут ростуть кактуси і така доріжка йде до пляжу. Пляж такий незвичайний, хто був в Хорватії, то мене зрозуміє. На цілому місті пляжів в сумі є небагато, ми насчитали десь 4-5 пляжів. Ми маємо, я як вибирав отель, то вибирав, щоб близько біля пляжа. Від пляжа десь маємо, ну, до дороги то метрів 300. І пляж знаходиться вон там, де оті каміння, там знаходиться пляж. Бо на скалах. Але чим хорошо, що якби в лагуні, то дуже як вітер, то зараз якраз піду подивлюся, чи, бо сьогодні вітер з моря, піду подивлюся, чи не дує, чи варто сьогодні взагалі йти на пляж. А, забув сказати, зараз середина вересня. Ми так вирішили поїхати на бархатний сезон, можна сказати. Ну, вчора купалися, теж наче був вітер, але тут в лагуні то затуляє. Зараз покажу, трошки дойду і покажу вже пляж. А, ну видно. Отак він виглядає. Отакий ми маємо пляж. В сумі він невеличкий, я представляю, як тут в сезон. В сезон то, мабуть, дуже-дуже тут тісно. Але така лагуна і з гарним краєвидом. То вчора нам сподобалось. Ну, треба спеціальну обув, це жінки вже купили. Але я буду без цих черевик. На 5 днів, то мені, в принципі, вони не потрібні. Добре, пляж показав, йду на замок. Іду я в сторону замку. Що сьогодні такий вітер сильний. Він вчора вечором як начався. І ще такий холодний. Бо все-таки як сонце вийде, то він більш-менш тепліє. Це такий майданчик для дітей. Аже, поки вітер нема, то покажу, може, де живу я там.
За цими двома високими будівлями, готелями. І тут такий пагорб, і тут дуже багато готелів. Ціна, в принципі, адекватна і не сильно дорого. Зараз покажу сам замок. Замок відкриється о 10 годині. Так що зараз йду на місто і потім прийду на замок сам. Зайшов зараз за замок, то вітер трохи успокоївся. Набагато краще. Тут ось пушки. А замок називається Нехай. В 17 столітті це був фортпост цей, до входу в Хорватію. Бо за 20 кілометрів є північний Велебіт, перевал. То в основному тут держали кілька разів осаду від венеціанців, ще від когось. Але краєвиди, звісно, супер. Є можливість переїхати на оцей острів, але це треба в круг їхати, ніби напрямік до ближайшого города там 28 кілометрів. Але об'їжджати треба вздовж побережжя, і там є мост. О, вітер. І буде десь 70 кілометрів. Покажу ще раз замок. Замок відкриється о 10 годині. Коштує 20 кун. Так що о 10 годині прийду дивитися на замок. Але на горі, звісно, вітер дує капець. Вчора не було такого вітру. Надіюся, в самому місті буде нормально. А хотів показати оцей краєвид, що відкривається, як ідеш із замку, на все місто. Прийшов зараз я такий парк. Тут є костьол. Зараз покажу другий пляж. Але непогано, тут є набережна. Зараз покажу набережну, покажу другий пляж. Бо це якби, можна сказати, ну, все було фортом. О. Але вітер не зупиняється. Тут другий пляж.
І маяк. О, трошки зайшов за скалу, то перестав дуть вітер. І може трохи затих. Ось о, костьол, але наскільки подивився, він закритий, може, в неділю відкривається. Зараз покажу, внизу там набережна є. Там воно трамплін, щоб скакати. І набережна є. Там далі є кафешка. Бачите, везде тут скали. Так що, як вибираєте готель, то дивіться, скільки від пляжу. Бо я орієнтувався на це. Скільки метрів від пляжу. У мене писало 300 метрів. Ну, в принципі, до самого пляжу, можна сказати, навпростець 300 метрів, але треба трошки обійти було. Ну, ото спускатися. Це ще плюс додаткове. Ну, бачите, така набережна. Літом кафешка відкрита. Бо зараз вже кінець туристичного сезону, то вже позакривали. Але видно, що так то працює. І там далі, ото, можна сказати, пляж. Але ми туди не ходимо, бо на відкритій місцевості, то там буде дуже дуть. Бо зараз якісь вітра такі, то ми вирішили не ходити сюди. І там, звісно, набагато ближче. Так ось виглядає центр. Ну, це я сюди я прийшов. Ось о, центр міста. Ще туди піду. І це набережна. Погоду ми не вибираємо, сьогодні вітряно, але треба пройтися і все зняти. Бо вирішив зняти сьогодні раненько, поки ще не сильно багато людей. То більш-менш в центрі то вітер тихіший, бо заслоняють будинки. Багато тут катерів. І зараз по набережній пройду, потім піду в центр міста. Дуже багато є екскурсій. Ціна десь від 200 до 350 кун, а може 400. В принципі, такими, мабуть, збирають екскурсію. І хтось один їде на, ну, за ці острова там багато всяких пещер, я бачив, що і пещери є. Зараз покажу, щоб не говорили, що не показав.
Все, на якісь краби можна поїхати. Це ми тут в Сені. І воно ось на пасіку. І таким кругом, можна сказати. На якісь пляжі є. А пещери, то все, я подивився. А, це остров влюблених. Бачите, такі пещери гарні. То можна там, звісно, було би поїхати. Але щось дороговато сильно. Ні, тут, звісно, за будинками то вітер, ну, вже так не дує. Купити можна тут, в принципі, все. Ці лапті для. Ми вчора купляли лапті для купання 60 кун. На злоті це примерно 40 злотих. На гривні то це на 8 треба множити. 4 на 8, скільки там? 300 гривень. Десь так. В принципі, все можна тут купити. Ну, кстати, скажу так, що валюту краще сюди не везти. В євро тут, в принципі, беруть, але дуже неохотно. Хоч ціна пишеться в кунах і в євро, але євро чомусь брати не хочуть. Я привіз євро, поміняв і дуже, дуже пожалів, що я взагалі поміняв. Краще платити карточкою, бо я поміняв і, грубо говоря, від офіціального курсу мені дали на 135 кун менше. І, в принципі, так везде. Так що краще не міняти. Краще, якщо хочете мати на карточки, зняти з банкомату і розплачуватися везде карточкою. Можна везде платити карткою. Але красота. Стою зараз під будинком, бо дуже сильний вітер почався. То щоб ось поліцейський катер. І, кстати, в один період тут базувалися пірати. Влада дозволила базуватися пірати, бо була якась війна. Так що ось пам'ятник, походу, корабля, бо тут завжди був великий порт. Ну, це як зараз бачимо, це не був порт. А далі там немає де. Зараз піду до того маяка, покажу, там ще є один пляж. Гарна красота, звісно. І зверху воно, бачите, замок Нехли.
Такий ось маяк. Не знаю, попробую закрити. Але з цього нічого не вийде. Тут усього пляжні зони, але такі невеличкі. І далі вже то кінець міста. Я далі туди не ходив, ми дійшли до Медузи, цього ресторану. Далі там кемпінг-зона, а далі нема проходу. Так що нам треба було вернутись. І все, ми далі не пішли. Така це відкривається панорама. І цього, можна сказати, маяку. Вернувся до центру міста. Зараз світить сонце, погано видно. Ну, мені, по крайней мере, погано видно. Тут в основному бари, ресторани. Ну і готелі. По цінам десь так приблизно від 60 і вище, ні? Бо якщо хочете морепродукти, то ми вчора дивились, то, ну, дорого, звісно. Надо 200 кун глотати. Думав, що тут буде менше вітер, але все більш-менш притихло. Але так само з гор здуває. І дуже цей, ну, дуже дує сьогодні. Все, кстати, прикольний цей бар був. Вулички, бо хочу дойти до цього, до церкви. Але не знаю де. Багато всяких барів, але й багато закрито зараз вже. Є багато вуличок таких маленьких. Ну, піца десь стоїть, вчора дивився, 60 кун. Супчик, ми сьогодні, кстати, будемо йти на супчик, 25. Спагетті болоньєза. Ні, ми брали з морепродуктами 75. Але таке щось посерйозніше, то набагато і дороже. І коштує. Знайшов я вихід із церкви, бо бачив цей купол. Дивіться, який гарний, гарне подвір'я. А тут затишно. Там воно якась піч, мабуть, теж якийсь ресторанчик. Церква ось така недореставрована. Бачу, що в принципі вся реставрована, крім тої частини. Вся ця часовня. Тут багато ремонтів, багато і закинутих будинків є, ось якийсь будинок знесено і поки нічого не робиться.
Такі всі камінці, це, мабуть, пол знімають і будуть перелажувати, як. Багато і таких закинутих будинків. Все, трошки заблудився. Покажу тут. Тут є проход? Да, тут ось проход є. А, ось дивіться. Закинутий будинок. Прямо в центрі міста. Позакривали двері, щоб там менше хто лазив. Ну, тут більш-менш хтось живе. Видно сразу, де живуть, а де не живуть. Але все таке маленьке. Я би не хотів приїжджати і жити в центрі міста, бо машину немає де поставити. Ти тут просто не заїдеш. Все, йде ще така стіна, можна сказати, форпост номер 2, але в центрі міста. Бачу, він такий закинутий, не реставрований і ніхто ним не займається. Бо вся стіна вздовж цього форта, ну, є, грубо говоря, закинута, закинуті будинки, і ніхто ним не займається. Так що на цьому, в принципі, центр міста закінчується. Так що буду вертатись до замку, бо в 10 годин відкривається замок. Ще раз покажу центр міста, центральна площадь. Тут, кстати, в цьому ресторані сильно зазивають. Прям заходь, пожалуйста. Ось тут якийсь пам'ятник морякам, наскільки я зрозумів. Ніде нічого не підписано. І така центральна площадь, де багато ресторанів і столиків. І прийшов я в замок. Тут ось такий якийсь чоловічок.
Тут ось криниця. І зараз буду йти по кругу, бо тут ще знаходиться ресторан. По кругу і потім ще наверх. Тут ось чеський прапор і прапор замку. І тут ось бар. Там сидять люди, не буду мішати. Ні, звісно, дуже гарно. Коштує 20 кун. Тут дуже гарно все зроблено. І дуже незвичайно, що в цьому бар. Ну, дуже незвичайно. Якісь пам'ятки, фотографії. Ну, класно. Поки на даний час то мені все подобається. Все відреставровано. Ну, дуже гарно, файно. Просто супер. Тут треба було по кругу пройти. І зараз підійматися на гору. Вони акуратно, щоб головою не вдаритися. О, дуже тісно. І тут такий вид. Краєвид з вікна. Дуже гарно. Якась ось ще ваза стоїть. Але краєвид, хай зараз хорошо, вітер не дує, можна роздивитися. Тут, я так зрозумів, народне вбрання. Так виглядала жінка, а так чоловік з рушницею. Щось похоже на козака, воно булава, можна сказати, і рушниця. І тут багато різних шабель, пістолетів, рушниць. Ну, з цієї сторони рушниці. Ось о пістолі. Ось тут шаблі. З цієї сторони, з цієї сторони на стінах опис. Так що йду по кругу, може, ще щось буде цікаве. Все, в наступному залі якісь малюнки і макет якоїсь лодки. Ускоцька весларіца. Ну, в принципі, хорватський язик не важкий. В принципі, як знаєш польську, українську, більш-менш чеську і російську мову, то, в принципі, зрозуміти можна. Це такі ключі два. Тут все багаття готовили на цьому.
Ні, класно, все ухожено. А це, мабуть, якийсь пан поважний, бо дороге вбрання. І ось показано макет міста 17 століття. Ви бачили, що там якась стіна ще була сьогодні, остатки. Але з якої докладної часті, то я не знаю. І ще вихід буде наверх. Наверх там буде краєвиди. Думаю, що сильного вітру не буде. Тут вже більше якось світло. Є пушки. Зараз покажу. Краєвиди відкриваються на місто. Але буде ще один поверх. І буде чисто наверх уже. Більше всього, що наче оригінальна покрівля. А може, відреставровано. Але дуже світло, багато світла. Багато вікон і світла. А з цієї сторони не видно. З цієї сторони море видно. Тут усе показано і герби. І герби якоїсь місцевості. І в якому столітті як виглядало. Як я подивився, то трохи змінюється. Ось Озигович в 1769-му виглядав отак. А потім то само через деякий час. І так багато тут гербів показано, як виглядали. Вийшов на другий поверх. Тут так можна по кругу обійти, по квадрату. Зараз потихеньку буду показувати. Тут виглядає криша, то з першого етажа було видно. І такі це. А, тут можна заходити. Ой, я не заходив. А, тут вікон немає. Тут вікон немає. Тут ось на місто. І зараз, в принципі, вітер не сильний. Вітер трохи заспокоївся. Зараз Пішов на пляж, а потім прийшов сюди знімати. І все-таки трохи вітер успокоївся, затих. З цього боку теж дуже гарний вид. Отут ми знімаємо номер. За цими двома великими чотирьохетажними, там буквально зверху. Отсюда навіть не зможу, наверное, показати. Чого тут взяв? Тому що тут наперед не треба було б оплачувати, бо я ще точно не знав, що буду, не буду їхати. Так що тільки в цій часті міста було без передоплати. Бо предоплату то треба за всю суму наперед, а в мене просто не було свої суми. І отакий от краєвид. З цього боку трохи затишніше. Ось такі свободне поле. І так само цей, там, де ми знімаємо номер. І ми спускалися десь із-за цих гір, бо треба було 20 кілометрів їхати. Ми як спускалися до цього міста, то такий серпантин був. Спускалися, вже було темно, вже устав, їхав десь сюди від Польщі 15 годин. 15-16 годин я сюди добирався. Виїхав о 4 ранку і приїхали ми о 9 вечора рівно. Красота просто супер. Варто 20 кун, це всього-навсього 3 євро. Так що варто все-таки приїхати, як будете в Сеню, варто все-таки прийти на замок, бо краєвиди відкриваються ну дуже гарні. Як самі бачите, дуже гарні краєвиди. І остання на сьогодні цей тут башня, тут можна заходити, посидіти там, подивитися. І вид на центр міста. Як бачите, ну просто неперевершено, дуже-дуже гарно. Тільки що вітер сьогодні. Ось сьогодні вітер, завтра ніби має бути трошки тепліше і трошки менший вітер. Завтра теж у нас заплановано подорож, недалеко тут 30 кілометрів, але надію, що буде гарно.
На середину вересня то погода хороша. Сьогодні наче вітряно було, але загорали там в тій лагуні, де я показував. То я згорів. Трошки я підгорів. Ми загорали десь з 10 утра до 3. Ні, не з 10, десь з 11 до 3 часов. То я загорів трошки. Так що для вас було містечко Senj, (Croatia). Всім пока, до наступних відео. Зараз ще раз покажу такий краєвид і місто.